Добрий вечір. Вітаю вболівальників команди з перемогою, з виходом в наступний раунд. Чудово розуміли, що буде непросто з урахуванням, але я не хочу повторюватися, я багато сказав після матчу з Шахтарем. Ви побачили, що сьогодні повністю був змінений склад. І ми з урахуванням наступного матчу, з урахуванням матчу, який відбувся напередодні, ми це свідомо робили, дали можливість зіграти гравцям. Вийшло так, що вийшло грати сто двадцять хвилин, додатково отримали навантаження, але головне, що вирішили завдання і вийшли в наступний раунд.
Переходимо до запитань. Будь ласка, хто перший? Назар.
Власне, відбувся сьогодні дебютний гол Герреро. Наскільки важливо це для нього саме почути смак голів?
Чудове запитання. Я запитаю у нього, потім вам дам відповідь. Я думаю, що завжди важливо забивати, важливо відчувати. Він плідно попрацював, чіплявся за м'ячі, і це від нього ми очікуємо саме. Ну, тому, в принципі, мог забити любий, любий гравець, пробити з одинадцятиметрової позначки.
Чи є ще запитання? Що ж тоді всім дякуємо. До побачення.
Дякую ще раз з перемогою. Гарного всім тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.